Звісно, якщо ми говоримо про перекази готівки, то з готівкою завжди пов'язані ризики. Е, Це нерви, е, це. <laughs>
Безпека. Я сам собі знаю, коли ти їдеш з такою, знаєш, як то кажуть в народі, з котлеткою, відчуття трошки таке воно специфічне, специфічне.
Так, так. Ти просто думаєш про це, а нервові клітини, вони не відновлюються. Ну і, звісно, теж готівка. Е, Готівка — це добре, але купівельна спроможність грошей знижується з кожним днем через постійну інфляцію. В принципі, тримати багато коштів в готівці е, це з кожним днем їх втрачати, е, якщо нічого з ними не робити. Так? Тому е, варіант готівка.
Питання, а там я також знаю, що є певні обмеження, може, ти ще про це більше розкажеш.
Говорячи про карти, теж ем, на початку вторгнення були певні обмеження, і вони звужувалися, звужувалися, звужувалися.